Що там, Анатолій?
Про мене, бач, пишуть.
Про господара?
Господар, господар.
Господара, так хочеться мені сказати нехороше слово.
Да, чуєш?
А, я понял, я понял. Надюшка контролює.
Все, давай, телефон обезличи,
Слава Україні.
Іду, іду, іду.
поїхали работать.
На, знімай. Так що знаходимося, друзі, на пілорамі. Всім привіт.
Так, ще раз доброго дня, Штик.
Анатолій Анатолійович як штик.
Анатолій Штик.
Анатолій Штик, тож приїхали, появилася у нас хвилинка. Сьогодні ми покастрували поросят Анатолійовичем. Нарешті ми добралися до цього діла. Зробили дві операції грижовичкам і покастрували 6 кабанчиків. І залишили ми 6 кабанчиків. Попросили нас залишити на кнурців.
Кнурців.
Да. Три поїде, чи три, чи два поїде у Пирятин, один поїде на Чернігів, ну і один там ще поки під вопросом, можливо, поїде в Полтавську область. Так що приїхали на пілораму по тирсі. Тирси, в принципі, як такової багато немає. Мішок тирси стоїть 15 гривень. Це відеозвіт, тому що ми приїхали, господар був тут, ми за 20 мішків заплатили. Ну, а якщо буде більше, на слідуючий раз приїдемо і віддамо. Як казав, тут був Хотапич, каже, Хотапича ви не обманете. По-любому в мене все під контролем. Так що по-любому, ну, я думаю, що будемо грузити. Надюшка зафіксує це діло, посчитаємо, скільки мішків, і на слідуючий раз просто віддамо хлопцям кошти. Тобто 15 гривень, тут, в принципі, в районі так воно скрізь коштує, якщо є. А Анатолій Болілий, все ніяк я не попаду у Помоклі, не заберу, він набрав вже 10 мішків мені тирси, і там теж є пілорама.
Давай.
Кажуть, можна брати безкоштовно, просто що далеченько не з руки. Вже набрали ми скільки? Раз, два, шість, вісім,
11 вроді.
3, 6, 9, 11.
дев'ять, 10, 11. 11 мішечків вже в нас є. Ну, така тирса більш-менш нормальна, видно, де все розпиляне, пилялося, то воно таке вже замерзає. Ну, а це начебто і нічого так.
На підстілку пройде.
Прилетіли, хотів оставити Анатолійовича в командировці, бо на 3 години треба було Віруську Сергійову відвезти на, куди там, на вокал, Надюш?
Да.
О, але подзвонили Лесі Петрівні. Леся Петрівна сказала, що заїхав дядя Сережа Полтавський за передачкою на Київ, також передає, чи на Борисполь, там теж по путі курям комбікорм і трошки свинини, то заодно й завезе, ще трошки завезе Віруську Сергійову на заняття в будинок культури.
Давай ще.
Бачите, як Анатолій грузить тепер мішки? Коли в прошлий раз із Славіком вони грузили, такі мішки єлі понабирав.
А сьогодні, як вже зі мною, то так пританцьовує, да, Анатолій?
Та, звісно, пританцьовано, ти є на це діло коректно.
Да. Ні, а ми б уже це було б.
Сказав, я поняв.
Да.
З першого разу, що мішок стоїть 15 гривень, треба нормально, так як він, щоб на 15 гривень і був.
Да. Да. Тут хлопці, я так поняв, пиляють піддони, клепають і рубали дрова в ручному режимі, загрузили машинку і поїхали. Тобто продають соснові дрова рубані метр, складометр 1500 гривень.
Рубані.
Номера в мене, правда, немає. Ну, якщо треба буде сильно, то я думаю, можна буде підкоректувати і взяти у хлопців номер телефона.
Підкоректуватися.
Дубових немає, але якщо є, то кажись там від 2400 за складометр. Ну, щось типу в такому плані. Точно казати не буду, тому що була сосна і балакали з ними по сосні. Ну, а також рейки такі, ну, Надюшка, покажи, там обрізки, рейки, вони по 800 гривень складометр продають. Ну, якось так.
Ну, такі ще є.
Ще є, да. Ні, це вже заготовки йдуть на піддони, да.
Ні-ні-ні, то на це, на піддони.
Це вже йдуть на піддони.
А.
Вони клепають піддони, не знаю, куди вони йдуть, правда. О, ну, але працюють.
Ну на це, на європіддони.
Коли є світло, тоді працюють. Да.
Куди йдуть, туди йдуть. На
На європіддони.
європіддони. Це аероб заказував.
Та аерок же ж не працює, аерок же ж.
Ні, заказував.
Ну, щось таке, да, але аерок не працює, тому що, оказується, це російський завод. Ну, щось типу такого.
Да.
Да, тому що там,
Трохи не в ту сторону.
ну, ми точно не знаємо, але щось таке. Поки він не працює.
Ну, хазяєва звідти.
Ну, там взагалі воно на білорусах, але оказується, що то якась там. Я точно не буду казати, тому що я буду сплетні складати, якщо я в цьому
Які заварушки?
Якісь.
ділі не розбираю.
Давай.
О, сказали так, то і так. Хоч ми думали, що це зовсім інше.
До другого.
Так що якось так. Тут аж дві пилорами, одна воно знаходиться, одна тут. О, власники, не знаю, чи один той самий, чи два. В прошлий раз ми були, то хлопці пневмомолотком клепали поддони, класна така штука.
Піддони. Да.
Можна комусь і штани пристрелити, да?
Да. Тільки ж там треба притулювати.
І тапочки. Притулювати, як притулив, да?
Да. Ні, притулювати до тіла, бо так не це. Так не пришпандьорить.
А, я думав, що притулили тобі вже. А? <laughs> Що?
Я пневмом таким пневмомолотком прибивали цей.
Тут уже скільки тирси вже.
Знаєш, що прибивали?
Що вам?
Рубероїд, цей, що кусками ото клеїться, то вверх.
А, я понял. Бітумну черепицю.
О, молодець.
О, красавчик.
Молодець.
Що ще дай?
Давай.
На. Надюшка, скільки...
Да куди ти?
Я не хотів туди. Та Мар'яни все одно немає, нічого там страшного не буде.
Да.
Мар'яна в відпуску.
15.
Так що, друзі, з Анатолійовичем работаємо нарешті, да?
В отпуску нестандарт.
Да. Сьогодні на цілий день до мене попав. Ми вже давно це все діло зробили, але прийшлося відвести мені Ігорька, попросив відвести.
Ну,
Був пару днів, як воно правильно називається, не в відпуску, а додому відпустили. То одвіз його на службу, на побив, на службу одвіз, то прийшлося мені їздити трошки часу, я потратив пару годин.
напобив.
Так що якось так. Так ось нормально.
Завжди.
Жду.
У мене вже рука домерза.
Надюшка, скільки? Так ми ж не планували знімати відос, а потім батько в один момент думає, стоїть такий оператор.
16-й.
От, і мовчи, і стоїть, да, позитивний.
Да. І стоїть циган, це, як ти казав. Ні, підожди, як ти казав там.
Штик?
Штик.
Штик.
Циган штик. Ще давай.
Так. От ёлки-палки.
Циган штик.
О, підчистимо хлопцям, а то вже закопали туди пілораму.
Скільки ти кажеш? 16?
Це вже 16.
Як тоді пиляли сухостойну, сосну було взагалі класно.
Переходь на цю сторону.
Та мені нормально. Я хотів, думав, тут ще почерикать, бо тут сухе, а там не сухе.
Ну, отак. Сюди. Давай.
Опа. Опа. Їде, да?
Да.
Туди.
Сережа їде, Сережа їде.
Толя їде, Толя їде, ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. <laughs>
Фух. А тепер ще треба вспіти це ще ж Лесю Петрівну треба відвести. Да.
Да, а ще цигана щось на ніч вообще.
О, вже хтось дзвонимо.
Да.
Ще на ніч вообще.
Алло, я знімаю.
Привіт.
Це коли замерзало тебе.
Циган ось розказує якусь історію, іди засніму.
Це мультики. Мультик. От дивилась мультик Мауглі, да?
Да.
Ти знаєш, откуда це воно взялося?
Ні.
Ні? Він коли замерзав, так ото да, жарини гріб під себе і Мауглі.
Мауглі? Ага. Так у нього ж мами не було.
<laughs> Ну як це не було? Ця, як її, вовчиця чи багіра там чи хто.
Не було. Багіра.
І Багіра, і вовчиця.
Ну ця, не вовчиця, ця, пантера.
Багір.
А вовчицю як звали?
Пантера, да.
Вовчицю?
Да.
Не знаю, я з нею в одній хаті не жив.
Ну. Та хорош, неси, давай слідуючий. Хороша вовчиця, да, вже просто отуди якось заїхати трошки задом. Мабуть, сюди все задом, да?
Куди?
І сюди. І туди.
Куди? Та ні.
От туди? Що ближче носи.
Що ти туди за там дерево? Та воно нема різниці, що там петля, що тут петля, зараз між цим.
Ні, так ось задом взяв ти.
Диви, отам зараз будеш ногами цеплятися.
Не лайтеся, не лайтеся.
Поїхав. Тут аж два бугра, понимаєш, Надюшка. То дуже важко, коли два начальника, понимаєш?
Зараз будеш там ногами цеплятися і все.
Один начальник мішка, один начальник лопати.
Да. Ага, а третій начальник камери.
Камери.
Ні, двадцяточку наберемо, да й буде нормально.
Ну так оце 19.
Ну ще один наберемо і якраз по коробці. Якраз я, ну да.
Да? А тобі Петровну куди?
Петровну в центр буду вести. Тебе теж треба кудись вести?
Та на цей.
Тебе ж на 6 часов.
Мені аж на 8.
А, так ти ще будеш загорати.
Я ще в тебе посижу цей.
Потанцюєш.
У бутилку позаглядаю, баба казала, я її сховаю.
Неси вже, неси. Не можна вже ще.
<laughs>
Не можна таке казати.
Ти не чув? Ти не чув, що баба казала?
П'янству бой, Анатолій.
Та яка п'янство бой, це нормально, не дивіться, я.
П'янство.
А ну, покажи свою шапку.
Чуєш?
Хорошо?
Дуже.
Чуєш?
Ну, один.
Люди, які знають, що людина, яка нормально себе контролює і ходить нормально, не падає там через оці всі ями.
Не знаю, я не дуже.
А баба знаєш, що каже?
Що?
Хватить, хватить легать.
Це мене не було, а ти там зажигав, да?
Каже, хватить легать, каже, бо ти тільки ходиш до цієї пляшки. Я кажу, бабушка, я говорю, я вже банку не п'ю, я вже п'ю.
Анатолій, що ти розказуєш секрети такі на весь світ?
Та нормально, чарки не було плюс.
Лучше розкажи, чого ти штик і все.
Кого я ж цей штик?
Чого ти штик, да?
Ну, сказав, що буду. Коли це, який це день у нас?
Субота.
У суботу сказав, буду як штик.
У неділю.
Да, що в неділю буду як штик. Але ця неділя розтягнулася аж до сьогоднішнього дня.
А получилося скільки? В 7 часов, як штик, навіть не в 8, а в 7.
Але ж я тебе вчора сам набрав і попитав, наскільки завтра набрав.
Ну,
Ну не вважаючи того, що я тоді набрав.
Ні, ну то, що ти набирав, я додому появився, я тебе набрав.
Дізель шоу.
Раз, два, три, чотири і 8.
5.
48 раз.
48 разів. О. Я маю в виду, що я тебе сам набрав, але.
Та все нормально, діло зроблено. Все, двадцяточка.
Да.
Все, Надюшка.
Але я до телефона добрався і тебе сам набрав.
Ну все сюди йди, можеш перейти. А сюди можеш йти. Да. Що там?
Герб.
Замеш?
А включив?
Все, хватить. Двадцятку набрали,
А те, що гуляв 4 дні, я ніколи не сказав.
щоб не бути должними, так що, друзі, трошки підчисти.
Раз, два, три, 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
Ну, один в подарок.
Якраз, да.
Так що, друзі, ну одібрали, щоб не бути нам должними. Я думаю, ми через недільку приїдемо. Хлопці ще підвезуть ліс і будуть.
То це, ну нікуди не кидай, залазь. Запригуй.
Опа, диви, бачиш, там
О, я сюди заїду, Анатолій, я ще сюди здам до самих мішків.
бачиш? Отам башня і там гніздо.
Давай.
Да, журавлини, так. А там качки живуть.
А тут же, да, тут же
Де?
Качки.
А, я бачу.
Да. Так що, друзі, на цьому будемо.
то можна і утки купляти.
Да? Завершуємо на цьому наше відео. Всі.
А що ти смієшся?
Я знаю.
Там качки живуть, можна і утки куплять.
Ну, качка і утка це. А, качка, точно. Я правильно сказав, треба язика прикусити разів 15 за таке слово, да?
Да. Да.
Качки.
Так що, друзі, на цьому будемо завершувати відео. О, усім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Усім, друзі, пока-пока-пока.
Так, давай.